Добрий день. Мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Я вже декілька разів згадував автоконфігурування адрес на інтерфейсах. І зараз ми поговоримо про те, як саме це відбувається. І за це відповідає механізм, котрий має назву SLAAC, це правильно англійською, але частіше у нас українською говорять SLAAC. Це Stateless Address Auto Configuration. І це ще одна дуже важлива риса протоколу IPv6. За допомогою SLAAC вузол може отримати параметри інтерфейсу, такі як адресу IPv6 на інтерфейсі та gateway за замовченням. Ну, звичайно, це робиться за допомогою протоколу NDP. І зараз у вас на екрані послідовність дій. Давайте поговоримо про кожен пункт окремо. По-перше, щоб почати взаємодію на локальному каналі, треба отримати внутрішньоканальну адресу, локальну адресу. Так? І для того, щоб її сформувати, вузол бере ідентифікатор інтерфейса і додає до спеціального префіксу FE80/64. Добре, а звідки береться ідентифікатор інтерфейсу? Ну, є дуже різні алгоритми для того, щоб його сформувати. Історично першим був модифікований алгоритм EUI 64. Він дозволяє зробити стабільний ідентифікатор інтерфейсу і стабільну адресу IPv6. Це дуже простий алгоритм. Ми формуємо ідентифікатор з MAC-адреси, вставляючи усередину 2 байта FF, FE. На екрані ви бачите, як це відбувається. І потім, чому модифікований EUI 64? Тому що ми інвертуємо сьомий біт зліва. А сьомий біт зліва визначає, хто адмініструє канальну адресу. Якщо це 0, то адреса управляється локально. А якщо це 1, то це глобальна адреса. І зараз ви бачите весь процес на екрані. У цього алгоритму є свої недоліки, але він дає змогу, повторюю, сформувати стабільний ідентифікатор і, відповідно, стабільну адресу IPv6.
Добре. Автоконфігурування внутрішньоканальної адреси закінчено. Далі, що треба зробити? Треба перевірити, не використовується ли ця адреса на каналі зв'язку. Ми знаємо цю процедуру. Вона називається DED, Duplicate Address Detection, виявлення дублікатів адреси. І зараз вона у вас на екрані. Нагадаю, ми, по-перше, беремо нашу юнікастову адресу, котру ми сформували, і робимо з неї адресу мультикастову типу Solicited Node. Далі на цю адресу ми надсилаємо повідомлення виклик сусіда, Neighbor Solicitation, NS. Якщо ніхто її не використовує, то у відповідь буде тиша. Якщо хтось має цю адресу, він відповідає з повідомленням NA, Neighbor Advertisement, чи оголошення сусіду. Це означає, що треба перегенерувати адресу і знов повторити всю процедуру. Ось коли ми нарешті отримали тишу у відповідь на наш NS, ми розуміємо, що ця адреса вільна, і ми її призначаємо на інтерфейс. І після цього нам треба зробити що? Ми про це говорили, нам треба знайти маршрутизатор. І ми також знаємо, як це відбувається. Знову ж таки, щоб нагадати процедуру у вас на екрані. Вузол відправляє у канал повідомлення типу RS, Router Solicitation, чи виклик маршрутизатора. І він робить це на мультикастову адресу всіх маршрутизаторів. Це адреса FF02.2. Маршрутизатори відповідають повідомленням оголошення маршрутизатора Router Advertisement чи RA. І у цьому повідомленні вузол отримує певну інформацію, тобто адресу маршрутизатора, може префікси, котрі використовуються на каналі, їх може не бути, до речі. Чи дозволено користуватися SLAAC взагалі, які є опції DHCP v6, а ці два пункти ми розберемо трохи пізніше на наступних лекціях. А також, знову ж таки, не обов'язково, але може бути інформація щодо розміру MTU. І з'ясувавши все це, вузол формує собі глобальну адресу. Як це він робить? Він знову ж таки бере ідентифікатор інтерфейса і комбінує його з префіксом, котрий він отримав від маршрутизатора. Дуже просто. Ви на екрані зараз бачите схему. І глобальна адреса теж не повинна повторюватися. Тому для неї ми теж проводимо процедуру DED.
Так само, як ми робили це для внутрішньоканальної адреси. І коли DED закінчився і ми призначили глобальну адресу на інтерфейс, все, вузол може взаємодіяти по IPv6 як з сусідами по каналу, так і з усім інтернетом. І тепер трохи про ідентифікатор інтерфейсу. Як я говорив, у процедури EUI 64 є певні недоліки. А саме, IP-адреса стабільна, тобто можна будувати кореляції різних активностей у мережі, і ми маємо його MAC-адресу. Це не дуже добре з погляду безпеки. І, ну, щоб розв'язати цю проблему, був створений стандарт RFC 4941. Він описує розширення конфіденційності, вибачте, Privacy Extensions. У цьому випадку ми користуємось випадковими ідентифікаторами, і вони живуть дуже короткий час. Тобто зробити якусь кореляцію і зрозуміти, що це вузол, котрий ідентифікується, наприклад, MAC-адресою, ну, просто неможливо. І у кожний момент часу на інтерфейсі може бути декілька адрес, сформованих за цим алгоритмом, для того, щоб забезпечити високий рівень конфіденційності. Але, ну, це може бути трохи занадто. І також був створений ще один алгоритм, він описаний у RFC 7217. Він описує, як зробити стійкі ідентифікатори інтерфейсу, але ідентифікатори, у котрих немає ніякої семантики. Це альтернатива EUI 64. Для цього ми створюємо псевдовипадковий ідентифікатор, але згідно з алгоритмом з цього документу, він залежить від мережі. Тобто ті час, коли ми під'єднані до однієї і тієї самої мережі, цей ідентифікатор буде залишатися постійним, стабільним. Тобто це проміжний варіант між Privacy Extensions і EUI 64. Цей метод стандартизований і він використовується за замовченням у стеку IPv6.
Це гарний компроміс, але є і інший підхід. Наприклад, підхід CGA. Це криптографічно генерована адреса, котра є криптографічним хешом з відкритого ключа і деяких певних ще параметрів. Є і інші підходи, і це ваш вибір, як генерувати ідентифікатор інтерфейсу у вашому випадку. Ви можете користуватися тим, що є за замовченням, можете вибрати якийсь інший варіант. Це цілком ваша діяльність, ваш обов'язок вирішити, як це робити. І, мабуть, на цьому все, що ви маєте знати про SLAAC у рамках цього курсу. На сьогодні все. Дуже вам дякую. До наступної лекції і до побачення.